Слава Ісусу Христу! Минулого тижня вечором я проповідував на тему поспіх. І хто був, хто пам'ятає, я говорив про те, як швидко летить час. І то було минулого тижня, а сьогодні вже друга неділя. І таке відчуття, що я не знаю, як у вас, а мені здається, що в мене трошки менше, ніж шість днів було між неділею і неділею. І час дійсно швидко летить. І я думаю, що багатьом із нас хотіло б, щоб він зупинився, щоб він трошки сповільнив свій хід, щоб ми мали можливість хоча б щось осмислити, обдумати, подивитися навкруги, що, що взагалі відбувається. Але цікавість нашого життя полягає в тому, що з однієї сторони, коли час швидко йде, то нам це не, ну, не подобається. Але коли події в житті, які ми проживаємо, вони йдуть не швидко, то ми вже маємо трошки інакше до цього відношення. відношення. Я думаю, що багато з нас мають аккаунти на Амазоні. І багато з вас замовляють звідти якісь речі. Можливо, хтось має також і Amazon Prime, думаю, що маєте. І ось коли замовляємо, перше, на що ми звертаємо увагу, чи одно з перших, на що звертаємо увагу, коли вибрали товар, а коли він прийде. І якщо це день-два, то ще потерпіти можна. Але якщо це вже буде там чотири дня, то це, здається, ну це вже забагато, це вже нам не підходить. Якщо ми візьмемо телефон і там, не знаю, дивимося через інтернет різні сторінки або навіть якісь в Ютубі ролики, і коли воно починає, починає зупинятися, або коли починає сторінка відкриватися не секунду, не за один клік, а за десять секунд, то я думаю, що нам це не подобається. В цьому випадку ми не згідні, щоб швидкість ставала меншою. Одного разу американський гуморист, він летів до Каліфорнії і слухав, що люди між собою розмовляють, на що нарікають, і він каже, я ж здивувався, бо переді мною сиділи люди і дуже нарікали на те, що, що інтернет слабкий. Не, не працює інтернет, ну не можна. І так нарікали, серйозно нарікали, що скандал зробили. І він каже, а задумайтеся на хвилинку, ще років там сто назад, для того, щоб добратися від нашого берега до Каліфорнії, ну він так умовно сказав, потрібно тридцять років було.
І коли ти дійшов до Каліфорнії, ти вже постарів. Можливо, хтось і не, не доїхав до Каліфорнії, а можливо, у когось відбулися різні зміни. А в нас в даний час, каже, ти сидиш на стільчикові, десять тисяч метрів висота, і тобі не подобається, що інтернет слабенький. І, здається, це смішно. Тому що ми звикли до цих процесів, які відбуваються із такою швидкістю, і нас це влаштовує. Але ось така швидкість життя, швидкість всього, вона серйозно вплинула на наше е, покоління. Іноді ми не вдоволені і не знаємо навіть чому. Ну, щось не подобається, щось йде не так, як ми хочемо. І знаєте, яка зараз найбільша проблема в дітей? Якщо від них забрати телефон. Борінг. Немає що робити, нецікаво, скучно. І вони не можуть чекати. Оце стало покоління, яке не може чекати. І якщо так брати за останні роки, то ми стаємо, ми стаємо поколінням, яке не може чекати. А наші діти виростають поколінням, які не можуть чекати. І ми втрачаємо, втрачаємо витримку, втрачаємо терпіння, втрачаємо здатність е, щось очікувати. І насправді це є великою проблемою для суспільства. Відсутність терпеливості змінює суспільство і змінює його не в кращу сторону. Це є тривожність, це імпульсивність, це необдуманість, і це є наслідком нетерпеливості. Це є конфлікти, це є зіпсовані стосунки, це є нетерпеливість до помилок інших. Якщо брати в суспільство в загальному, то це є зниження єдності в суспільстві, це є зростання агресії, це є загострення поляризації. Навіть той приклад, який приводив пастор Логін про цього молодого американського, американця, який був застрелений, це є також наслідком поляризації думок. Наслідок того, що люди не терплять думки один одного. І ось світ диктує нам такі умови. Не потрібно чекати, не потрібно терпіти, не потрібно проявляти витримку. І багато проблем сімейних, розлучень багато, багато виникає з-за того, що не хочуть терпіти. А чому ми маємо терпіти? А чому я маю чекати? А чому я маю щось до чогось прикладати зусилля? З іншої сторони, Біблія нам говорить, що терпеливість є дуже важливою якістю, яка повинна бути в кожного християнина.
І вона не просто повинна бути, а повинна зростати. Терпеливість – це є характеристика Бога. Коли Бог звертався до Ізраїлю, то він говорив такі, такі слова: «Я Бог довго терпеливий». І ми з вами продовжуємо серію проповідей, відображаючи Христа, перетворення серця і розуму. І сьогодні я хотів би, щоб ми подумали над такою темою, як терпеливість. Терпеливість – це сила, що виглядає як слабкість. В українській мові слово терпеливість – це синонім слова терпіння. Але я вибрав саме це слово, тому що воно включає в себе трошки ширше, більше поняття. Терпеливість включає в себе і терпіння – це як стійкість, витривалість до обставин, болю, страждань, випробувань. І довготерпіння – це терпеливе ставлення до інших людей. А іншими словами, терпеливість – це готовність чекати Божого часу без нарікання, це здатність спокійно та з довірою переносити труднощі, і це є самоконтроль у спілкуванні із людьми. І ось тексти, які би я хотів зачитати для наших сьогоднішніх роздумів. Перший текст – це є післання до Колосян, третій розділ, дванадцять і дванадцятий і тринадцятий текст. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені в щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як і Христос простив вам, так само і ви робіть. Другий текст – це друге післання, післання Петра, третій розділ, дев'ятий текст. Не бариться Господь з обітниці, хоч деякі вважають це за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. І третій текст – це Якова, п'ятий розділ, сьомий і восьмий вірші. Отже, брати, будьте терпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі. Терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господній вже близько. І ось з цих текстів я хотів, щоб ми побачили біблійне розуміння терпеливості. І чому це сьогодні важливо для нас? І перше, що таке терпеливість? Терпеливість – це довіра, яка не поспішає. І оцей текст з Якова, ось хлібороб очікує довго, дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його. І в цьому тексті ми бачимо терпеливість до обставин.
Землероб має ті обставини, в яких він знаходиться. Він знає, що умови мають бути саме такими, в яких він є. І він терпеливо очікує свого часу. Але важливо зауважити те, що він не просто чекає. Він довіряє, навіть якщо процес відбувається повільно і невидимо для нього. Крім того, він виконує певну частину своєї праці, яка покладена на нього. Якщо б землероб просто очікував, то його б очікування нічого не дали. Але він сіє зерно, він обробляє землю, він працює над тим, щоб був результат. Але результат він довіряє тому, хто все зрощує. Якщо перевести на наше суспільство в обставинах, в яких ми є, навіть у питанні із врожаєм. Для будь-якого врожаю потрібний час, щоб він був посіяний, щоб він виріс, щоб доспів і коли його потрібно збирати. В наш час люди на, на, на вчені на, е, постаралися скоротити цей час за допомогою різних добрив, за допомогою різних втручань ми знаємо, що в будь-який час ми можемо купити плоди, які є не, нетиповими для нашого часу. Для, плід, для якого потрібно там було, наприклад, три тижні, в наш час в спеціальних умовах він може вирости за два дні. Але це плоди, так сказати, генно модифіковані. Але наслідок цієї, цього втручання є те, що появилися нові хвороби. Є те, що ці плоди, які ми споживаємо, вони вплинули на нас. Тому що той час, який потрібний був, його скоротили. І він починає впливати на нас. Здається, таке досить незначне, але це також нетерпіння. Нетерпіння в тому, щоб витримати той час, який Бог, Богом закладений. І воно впливає на нас. І я думаю, що серед нас є такі, які, коли відвідують магазини, то дивляться, де є органік. Є всі інші, є органік. Тому що це краще для здоров'я. А органік – це те, яке виросло так, як за тим планом, який Бог визначив. Біблія порівнює терпеливість християнина із землеробом. Ми живемо із вами в умовах, визначених Богом. Чи подобається нам це? Іноді нам може це не подобатися. Але ті умови, в яких ми знаходимося, вони визначені Богом. І Бог очікує від нас певного результату. Але в цих умовах ми проявляємо свій характер, ми проявляємо своє відношення і ми проявляємо своє ставлення. Ми можемо терпеливо чекати, а можемо проявляти якісь інші емоції.
Якщо ми дивимося на Ісуса Христа, кожного разу, коли Він щось робив, коли Він щось говорив тим, які його слухали, то Він говорив, що я прийшов виконати не свою волю. Я прийшов виконати волю того, хто мене послав. І всі події в його житті, вони відбувалися у свій час і в те, і в місце, яке передбачив Бог. І він сприймав цю волю Божу як для себе. Одного разу, коли він знаходився в Гетсиманському саду, коли обставини на нього дуже тиснули, коли він сам сказав, що смутком смертельним огорнена душа моя, він звернувся до Отця Небесного. Він шукав підтримки, але навіть в своїх словах він сказав, хай буде твоя воля. І Бог підкріпляв його. І от якщо у нас сьогодні наші обставини змушують нас чекати, якщо Бог змушує нас чекати, нам обставини можуть не подобатися. Але це не Боже покарання. Це є Божа благодать, Бог формує мене. Тому коли я сьогодні щось очікую, очікую на завершення якихось обставин. Очікую на проходження того, що, можливо, мені не подобається. Але я очікую в тишині, і це є терпеливість. Ця терпеливість – це є прояв довіри до Божого часу. Він пошле у свій час те, що нам потрібно. Але якщо це ще не сталося, то це означає, що його час ще не настав. Тому терпеливість – це довіра Божій волі, довіра Божому часу. І якщо це не сталося, визначений час Богом ще не настав. Друге, терпеливість – це сила бути лагідним, коли хочеться вибухнути. Не знаю, можливо, у вас були такі обставини в житті. У мене були, коли вже хотілося вибухнути. І час від часу ми зустрічаємося з такими обставинами, коли нам хочеться вибухнути в реакцію на щось або в реакцію на когось. Післання до Колосян, третій розділ, дванадцятий тринадцятий текст. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, в щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як і Христос простив вам, так само робіть і ви. І книга пророка Ісаїї, п'ятдесят третій розділ, сьомий текст. Над ним знущались, принижуючи його, але він не відкривав своїх уст. Його вели, як ягня на заколення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх уст. Терпеливість Це не відсутність емоцій. Терпеливість – це здатність їх контролювати. У післанні до Галатів плід духа є також терпеливість. Якщо ми подумаємо за Ісуса Христа, Він мав всю владу. І Він міг би відповісти на ті звинувачення, які йому, які лунали в його адресу. Але він мовчав. Чому він мовчав? Це не було проявлення слабкості, а це була свідома покора. Його мовчання було виявом того, що він прийняв Божу волю у плані нашого спасіння. Коли його питали е, священники, коли проти нього криво свідчили, він міг без проблем довести свою справедливість. І він міг без проблем довести несправедливість того, в чому його звинувачували. Але його терпеливість показала нам велику довіру до Божого плану. Коли нас провокують, коли хочеться вибухнути, коли хочеться проявити гнів, проявити емоції, у нас є вибір. Ми можемо зреагувати як звичайна людина, а можемо зреагувати як і послідовник Христа. І я зараз не говорю, коли буває, що ми заслуговуємо, напевно, якусь поведінку до себе. Але я говорю, коли в нас є, так сказати, справедливий гнів. Коли в нас є право виявити цей гнів. Коли в нас є право висказати, коли ми можемо не мовчати. Перше Петра, другий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять четвертий текст. Тому що це благодать перед Богом, коли хто свідомо задля Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини? Але коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли слідами Його. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в Його устах. Коли Його лихословили, Він не лихословив. Страждаючи, Він не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ми уздоровлені. Це є шлях християнина, шлях Правильний шлях Божий. І тому, коли ми проходимо якісь обставини, де хочеться не мовчати, де хочеться проявити якусь внутрішню реакцію, просимо в Духа Святого сил, щоб бути як ягня, яке кероване Богом, а не власними гріховними емоціями. Наступне – терпеливість – це любов, яка не здається. І текст – це друге Петра три, дев'ять. Не бариться Господь з обітниці, як деякі це вважають барінням, за зволікання. Але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. І перше післання до Коринтян тринадцять чотири. Любов довготерпить, любов милосердствує. Хтось сказав чудовий вислів, який мені дуже сподобався. Терпеливість – це є серце любові. Божа терпеливість – це не просто байдужість, це не просто, ну, почекаю і потім накажу. Почекаю і потім виявлю свій гнів. Бог ізраїльський народ багато разів відкладував їхнє покарання, тому що терпів, давав час, проявляв терпеливість тому, щоб вони навернулися. Божа терпеливість за нашого часу, апостол Петро говорить, що Бог є довготерпеливий, тому що Він не бажає, що хто, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Ісус молився за тих, хто його не розумів. Він молився за тих, хто його зраджував. Він молився за тих, хто не розумів його жертви. І Божа любов виявляється в терпеливості, яка не зупиняється навіть тоді, коли обставини і люди намагаються зламати нашу віру. Ісус стикався з нерозумінням учнів. Ісус стикався з ворожістю фарисеїв, з натовпами, які шукали чудес, а не Його, не Слово Боже. Але Він їх не залишав. Він їх терпів, тому що Він бачив потенціал. Він не бачив в людях проблему. Він бачив потенціал. І це любов, яка не здається. Якщо ми згадаємо своє життя, скільки раз Бог проявляв терпіння особисто до мене? Скільки раз Бог, проводячи наш, нас через життя, коли ми падали, Він проявляв до нас його терпіння. І ось, як апостол закликає Колосян, він говорить: любіть так, як і Христос полюбив вас. І тому наше терпіння один до одного – це є наше віддзеркалення Божої любові, яка явлена до нас. Те, що було явлено до нас, і те, що ми зрозуміли, це віддзеркалюється в нашому відношенні до інших людей.
Ще один момент. Терпеливість – це бачити далі, ніж теперішні обставини. Книга пророка Ісаїї, п'ятдесят третій розділ, одинадцятий текст. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. І також я хотів зачитати текст із нового перекладу Післання до євреїв з дванадцятий розділ, який відображає цей текст із книги пророка Ісаї. І він говорить так. Уважно проживаємо життя, уважно дивлячись на Ісуса, засновника та вдосконалювача віри, який заради належної йому радості перетерпів муки хреста, незважаючи на ганьбу, і сів праворуч від Божого престолу. Терпеливість означає також бачити далі, ніж просто сьогоднішні обставини. Терпеливість це означає бачити майбутнє, бачити те, що нас очікує. Це здатність бачити майбутнє у світлі вічності. Ісус, коли був в Гефсиманському саду, Він бачив хрест, Він бачив ці страждання. І Він важко очікував ці страждання. Але Він не тільки хрест бачив. Із цих текстів ми бачимо, що Ісус бачив і спасіння багатьох людей. Він бачив перемогу над смертю, і Він бачив славу Отця. Його терпеливість була відданість Божому плану, який не обмежувався сьогоднішнім болем. Якщо ми сьогодні проходимо важкі випробування, якщо ми сьогодні проходимо якийсь болісний момент у нашому житті, будь-які обставини можуть завдавати нам дискомфорту, того, що нам не подобається, і змушувати нас проявляти нетерпеливість. Бог закликає нас не зупинятися. Бог закликає нас дивитися набагато далі, дивитися на вічну славу. Те, що Він нам готує, те, що ще не настало, але те, що прийде. Терпіння – це віра в завтрашнє Божого Царства. Те, що настане те, що Ісус обіцяв нам. Підсумовуючи, Ісус наш взірець терпеливості. Коли ми вчимося, коли ми хочемо вчитися цієї терпеливості, коли ми хочемо проявляти цю терпеливість, характер Ісуса Христа, ми повинні дивитися на Нього. Його сила не кричала, вона мовчала. Його мовчання не було відсутністю сили. Знаєте, іноді люди мовчать, тому що немає ні сил, ні засобів щось сказати. Але це було проявлення величезної сили і вірності до Божого плану.
У Христі терпеливість – це не просто здатність зносити, а це здатність чекати в вірі, в любові і надії. І терпеливість – це відображення Христа в нашому житті. Тому сьогодні я закликаю нас, щоб ми дивилися на Ісуса Христа. Не тільки як на вчителя, а як на, на взірець терпеливості. Щоб ми просили Духа Святого виховувати в нас терпеливість. І щоб ми зміцняли своє серце. Коли ми мовчимо, то ми, щоб ми не мовчали в розпачі із того, що немає що сказати, або не маємо сили сказати, а щоб ми терпіли в вірі заради того, що явлено нам Ісусу Христі. Як в Колосянах написано, що блажений той, хто не по правді страждає, свідомо і не по правді страждає раді Христа. І тому останній вислів – це терпеливість, це є не слабкість, а сила, яка не потребує шуму, тому що знає, що Бог вже сказав останнє слово. Тому хай благословить Господь кожного з нас, роздумуючи над темою терпеливості, терпеливості Христа, роздумуючи над своїм життям, над тим, як ми реагуємо на обставини, як ми реагуємо один на одного, як ми реагуємо на відношення до нас, щоб нам вчитися терпеливості у Небесного Отця, вчитися терпеливості в Ісуса і пам'ятати, що останнє слово вже сказано. Останнє слово за Богом. Тому хай благословить нас Господь, щоб ця характеристика терпеливості стала нашим віддзеркаленням Божої любові, яка була явлена до нас. Амінь. Помолимось.